Добрий день! Сьогодні ми згадуємо з вами, що таке похідна. Це ми проходили на минулій парі і розбирали з вами два правила для знаходження похідних і декілька формул знаходження похідних. Нагадаю, що похідною називається границя відношення приросту функції до приросту аргументу при умові, коли приріст аргументу прямує до нуля. Це похідна. Далі ми говорили, що для похідної існує геометричний зміст, ми з ним будемо працювати трошки пізніше, але він тим не менш є. Це тангенс кута нахилу дотичної до функції, і це дорівнює кутовому коефіцієнту. Які малюнки ви можете подивитися з минулих записів вашого відео. Завдяки Ігорю ми це зробили. І давайте нагадаю, правило. Ми розібрали два, всього їх п'ять правил. Правило номер один – це сталий множник можна винести за знак похідної. В загальному вигляді функція, яку ми звикли писати, що це f від x, для правил прописується як u і v. U – це функція, яка залежить від x. Сталий множник – це k, це константа, виноситься за дужку. Знак штрих означає, що ви будете виконувати дії знаходження похідної, або, іншими словами, диференціювання функції. І друге правило, з яким ми працюємо, це правило, що якщо в нас функція подається у вигляді суми або різниці двох, трьох, чотирьох, десяти функцій, то ми маємо право знайти похідну від кожної функції окремо. Формул набагато більше, але е, формули розділяються на два класи. Це загальні формули і частинні випадки цих формул. Формула перша. Будь-яка похідна від константи дорівнює нулю. Це, це константа. Константою називається будь-яке стале число два, дванадцять, п'ятнадцять, мінус тринадцять і, і так далі. Друге, це загальне правило, ми з ним працювали минулого разу дуже багато. Для того, щоб знайти похідну від х в степені n, показник степені виноситься вперед, і х стає в степені на одиницю менше, тобто х в степені n мінус один. Цієї формули є п'ять частинних випадків. Всі, всі ці випадки ми минулого разу виводили на парі. Перше, похідна від х просто буде дорівнювати одиниці. Друге, похідна від х в квадрат буде два х.
Третє. Похідна від х куб дорівнює три х квадрат. Вони дуже часто зустрічаються, тому їх виділяють в такий підклас окремих функцій. Їх легше запам'ятати, чим кожного разу виводити. Корінь квадратний з х – це один поділити на два кореня із х. І п'ята формула, частинний випадок, це один поділити на х, це х в степені мінус один. Крім цього, ці формули ще доповнюються всіми чотирма тригонометричними функціями, тобто синус, косинус, тангенс і котангенс. Похідна від синуса – це косинус х, похідна від косинуса – це мінус синус х, похідна від тангенса – це один поділити на косинус квадрат х, і остання формула на, на сьогодні котангенс х, похідна від котангенса мінус один поділити на синус квадрат х. Крім цих формул, які я зараз написала, є ще дві формули для показникової і логарифмічної функції, але ми з ними сьогодні не працюємо, тому поки що я їх не пишу. Крім формул, які відносяться виключно до похідних правил і формул, ми ще використовуємо всі правила і формули, які були раніше вивчені. Тобто все, що стосується степенів, все, що стосується ем, коренів, все, що стосується тригонометричних формул, взагалі все, що ви знаєте з дробами, воно буде тут використовуватися. І дві формули, які використовуються найчастіше, це формули, пов'язані зі степенями. один поділити на а в степені n можна записати як а в степені мінус n. І друга формула – корінь n степеня з а в степені m – це а в степені m на n. Ці дві формули не відносяться до похідних, це формули, які ми вивчали, коли розбирали, що таке степінь. Розглянемо декілька прикладів. Якщо функція подана ось в такому вигляді і нам потрібно знайти похідну, то ми виписуємо, що ми будемо виконувати дію знаходження похідної, тобто y'. Далі функція, умова переписується, і за дужками все береться в дужки. Далі ми так само показуємо, що ми виконуємо дію над виразом. Тепер дивимось. Вираз складається з елементів, які поєднуються плюс-мінус, многочлен. Тоді використовується правило номер два зеленим кольором, і ми можемо розписати кожен з виразів, який міститься в цій в умові, окремо в кожній дужці. Тобто ми будемо шукати похідну окремо від кожного виразу.
Не забуваємо біля дужок ставити штрихи, бо ми не використали ще формули для знаходження похідної, а тільки працюємо з правилом. Далі другий підхід. Якщо в нас є число в дужках, яке множиться на функцію залежну від х, три це число помножити на функцію х в сьомому, то сталий множник можна винести за знак похідної. Поки дія знаходження похідної ще не відбулася, вона ще в процесі, ви просто використовуєте правило. Штрих буде пропадати після того, як ви застосуєте формулу. Тепер три сталий множник переписали, дивимось на формулу номер два, х в степені n. Х в степені n – це n, в нашому випадку сім, помножити на х в степені на одиницю менше, сім мінус один – шість. Мінус, аналогічно, шість помножити на п'ять х в четвертому. Мінус чотири помножити на два х. Плюс похідна від числа сімнадцять. <laughs> Число сімнадцять – це сталий е, елемент, тобто константа. Формула номер один говорить, що це буде дорівнювати нулю. І запишемо цей вираз в стандартному вигляді, тобто перемножимо коефіцієнти і просто запишемо без нуля в кінці. двадцять один х в шостому мінус тридцять х в четвертому мінус вісім х, нуль при цьому не пишеться. Ось це ми виконали дію знаходження похідної функції. Розглянемо другий приклад. Аналогічна ситуація, многочлен, плюси і мінуси, правило номер два. В кожних дужках міститься число, коефіцієнт, який можна винести за дужку. Це правило номер один. Застосуємо вже формули для знаходження похідних. одна третя сталий множник, похідна від х в шостому по формулі номер два це шість помножити на х в п'ятому. Корінь квадратний з х є частинним випадком формули номер два, це блакитним кольором корінь квадратний з х формула номер чотири. один поділити на два кореня із х. Плюс два сталий множник, похідна від х, перша формула блакитним кольором, частинний випадок дорівнює одиниці. Далі виконуємо дію. одну третю помножити на шість – це шість можна представити або шість, або шість на х п'ятому, як шість перших, і можна скоротити. Тобто два х в п'ятому мінус, аналогічно вісім можна представити як вісім перших, і вісім і два можна скоротити, залишитись чотири кореня із х, і два помножити на один буде просто два.
Це є ваша відповідь. При знаходженні просто похідної, при просто диференціюванні доволі часто залишається просто функція. Е, якщо буде завдання інше, наприклад, знайти значення похідної функції в точці, то е, відповідь буде як число. Але це наступного разу.